Чи вам колись здавалося, що вашого сетапу недостатньо, щоб підібратися ближче? Я маю гарну новину для таких власників Sony. Адже Sony випустили новий макрооб'єктив. Погнали! Серед макрооб'єктивів Sony зараз існує 50 зі збільшенням 1 до 1, 70-200 f4.2 зі збільшенням 1 до 2 і досить старий, але все ще пристойний 90 мм зі збільшенням 1 до 1. Тоді який сенс випускати новий? Новий, на відміну від старого, має додаткові 10 мм, а також краще збільшення. Старий мав однократне, чого цілком достатньо для макро. Але цей новий 100-мм макрооб'єктив пропонує збільшення в 1,4 рази, чого насправді більш ніж достатньо. Але що саме означає це збільшення? Збільшення 1 до 1 означає, що об'єктив відтворює те, що ви знімаєте, у натуральну величину. Тобто, якщо ви знімаєте, наприклад, монетку, яка діаметром 18 мм, то на повнокадровій матриці вона виглядатиме таким чином. Так само збільшення 1 до 1 на меншому сенсорі, наприклад, на мікро 4 третіх, виглядатиме отак. Збільшення – це не лише про наближення до об'єкту зйомки. І з тим самим об'єктивом на кроп-матриці об'єкт буде ближче. Перевага об'єктива з гарним збільшенням у тому, що він захоплює значно більше деталей. А це саме те, що потрібно для макро. Цей об'єктив пропонує краще збільшення і більшу фокусну відстань, що також може бути важливим через робочу відстань. Маю на увазі відстань від передньої частини об'єктива до об'єкта. Це супер, якщо не хочеш налякати головний об'єкт, або якщо ви самі його боїтесь, чи маєте певну алергію. З останнім, щоправда, можуть допомогти ліки. Важче виправити, коли ваш об'єктив настільки близько до об'єкта, що ви блокуєте світло. Ще одна величезна перевага цього об'єктива порівняно із старим – можна юзати телеконвертер. Для кращого наближення телеконвертери 1,4 та 2х, телеконвертер 1,4х по суті робить двократне збільшення, а телеконвертер 2х дасть 2,8 крат збільшення. Поки ми займаємось простим множенням, варто згадати, що ціна нового об'єктиву в 1,7 разів більша, ніж старого. У той час, коли усе жахливо дороге, варто зазначити, що цей об'єктив значно дорожче, ніж нинішній 90-мм макрооб'єктив. Але якщо ви раді розкидуватися грошима, варто відзначити, що якість картинки краща. Він різкіший по кутам порівняно із старим, навіть на більш відкритих діафрагмах. Адже суть макрооб'єктивів у відтворенні цих деталей по всьому кадру і в чудовій чіткості. А у цьому об'єктиві просто повно чіткості. Він такий же чіткий, як велика пачка чіпсів Лейс. І це правда.
Цей об'єктив надзвичайно різкий, і над ним добре попрацювали у плані хроматичних аберацій. І якщо продовжувати харчові метафори, ви напевно захочете вершкове розмиття, а 8 елементів нівелюють боке у вигляді цибулевих кілець. Вершки і цибуля. На повністю відкритій боке здебільшого гладке, хоча це і не ідеально круглі кулі, але досить близько. На F4 все ще приємно і гладко, на F5.6 вже виглядає менш кругло, помітніше менш кругло. І зверніть увагу, як деякі кульки набувають чіткого контуру, але це не відволікає. Подальше закриття діафрагми, очевидно, робить кульки значно менш круглими. Саме так виглядає боке при однократному збільшенні. Деякі недоліки можуть бути менш вираженими при меншому збільшенні. Але ж це макрооб'єктив, і ви зніматимете мінімум на однократному збільшенні. Але насправді приємний об'єктив, він трохи ловить відблиски. І я цьому був здивований, адже заявлено якесь нанопокриття. Але уся ця історія з відблисками насправді залежить від смаку. Отак це виглядає. Невеликий помітний відблиск. І ще дещо, що може здатися вам крутим, це непарна кількість пелюсток. Ви отримаєте подвійну кількість променів з непарною кількістю пелюсток. Кращий інструмент автоматичної ретуші REBLUM за суперзнижкою в 40%. Якщо ви ще не знайомі з цією чудовою AI-програмою українського походження, дуже раджу спробувати особисто. Адже REBLUM має безкоштовний пробний період 7 днів без прив'язки до банківської карти. Програма чудово порається з ретушуванням обличчя та тіла, навіть коли на фото більше однієї людини. І це дуже кльово, особливо для репортажної зйомки. REBLUM не просто замилює шкіру, як це роблять інші програми, а делікатно прибирає недоліки, не чіпляє родимки і при цьому зберігає природну текстуру шкіри. Також протягом осені планується серія оновлень і буде доступне видалення бліків, глибша корекція тону шкіри, вибілення та корекція зубів, видалення зайвого волосся та очищення білків очей. Не зволікай і назавжди забудь, що таке ручна ретуш. Отже, із цим склом ви отримаєте дуже помітні сонячні промені з нечіткими краями. Звичайно, він дорожчий, але ж це G-Master, тому характеристики кращі. Об'єктив має захист від погоди, позаду є гумовий ущільнювач, має справжнє кільце діафрагми та його блокування. Перемикач автофокусу на ручний та Direct Manual Focus для зручнішого фокусування. Автофокус відчувається значно кращим на новому об'єктиві, порівняно із старим, який, здається, використовує DDSSM. Легко запам'ятати. Я знімаю на макрооб'єктиви, але зазвичай купую старі та дешеві з ручним фокусом, адже вважаю, що автофокус не має особливого сенсу, коли об'єкти мало рухаються. Додайте до цього те, що автофокус на макрооб'єктивах зазвичай досить повільний. Ну добре, я знімаю нудне макрооб'єктів, які не рухаються. Хіба що трохи. Насправді я вражений, як об'єктив працює з автофокусом. На повністю відкритій діафрагмі фокусуюся на дереві. Переведемо його на цей пень.
Це досить швидко. Це робить об'єктив більш ніж здатним для використання у загальних цілях. Він не тільки для макрозйомки, і оптична стабілізація настільки же чудова, наскільки можна отримати від Sony. Автофокус працює добре, але не для кожного об'єкта крупним планом. У чомусь такому, що не є дуже контрастним, АФ може губитися. Проте я просто автофокусуюся, а потім докручую вручну. Проте ціна все ж таки кусається. І з тим він значно привабливіший, аніж старий 90-мм макрооб'єктив. Швидкий фокус, чудові характеристики, краще збільшення та топова картинка. Навіть не треба з'ясовувати, чи він в 1,7 разів кращий, аніж раніше. Друзі, не забувайте ставити лайки цьому відео. І якщо досі не підписалися на канал, обов'язково це зробіть. А також шерте його у соціальних мережах. Ваша підтримка дуже важлива, щоб відео показувалось ширшій аудиторії.